134-й день в Канаді, 02.02.24. П'ятниця, кінець тижня, дуже гарний день, і він в мене почався зранку. Будильник стандартно, щось то тяжко встається мені зранку, треба завтра поспати до обіду. Встав, зібрався, потопав на роботу. Прийшов на роботу. Ні, я приїхав. Сьогодні машиною я був. Сьогодні приїхав, знову стояв на тих світлофорах, пішки йти краще в 100 раз, ніж їхати машиною на роботу. Приїхав, якраз там був Сем, Чак, всі на паркінгу. Зразу з Чаком поговорив за Алекса. Він ж мав сьогодні прийти. Питаюсь, на яку годину, на 10-ту, кажу, добре буде? Добре. Зразу йому подзвонив, на 10-ту годину Чак чекає на співбесіду. Приходь. Заради, хвилюється, ясно, нова робота, співбесіда, що робити, що говорити, що одівати, кажу, краватки не бери. Краватки не бери, приходь спокійно, будь собою, і все буде добре. Отак, нічого видумувати не треба. І ми порозходились. Я пішов на четвертий, Сем пішов зі мною, я собі зробив кави, попив кави, посидів. Чак, що він робив? А, він пішов за комп'ютер. Він пішов за комп'ютер, видрукував накладні. Нічого такого. Перейшли ми, обійшли технічні приміщення, я вийшов на балкон, зробив фотографію краєвиду. Завжди мені подобається ранок виходити оце на 40-му поверсі, на 39-му. І дивитись на гори. Дуже класно, що сонце на них світить. Красота. Прийшли ми в офіс, взяли заявки. Чак видрукував одну, не знаю чого, він видрукував, бо він хотів сам піти. Там проблема з, не проблема з термостатом, дуже жарко. Просто жах, як жарко. Ми малювали одну квартиру після обіду, то там було 24 градуси, і опалення виключене, включено фільтр. Просто кондиціонування повітря по квартирі. Але толку з того ніякого. Це який був поверх? 20-й, по-моєму, поверх. Ну, жара неймовірна. Я відкрив двері на балкон, вийшов на. Ну, на вулиці було жарко, плюс воно жарить в ті вікна і духовка. Треба AC, кондиціонер. А кондиціонер ми запустити не можемо, бо ми з Чаком вже розібрали ті помпи, мається він чистити, ми його не будемо точно запускати, бо я дивився погоду, що трошечки буде мінус, мінус 7 колись. А зараз на вулиці відчувається весна. Дуже приємно, тепло, весняне таке повітря. В футболці собі спокійно ходиш. І отаке от. Попили кави. Взяли ми ту заявку, ми її робили чи ні, щось не пам'ятаю. Ми щось пішли, зробили якусь дрібницю. Щось зробили і підходить 10 година. А Сем, я бачу, я якраз був в security room, бачу, Сем взяв truck і поїхав. По камерах побачив, він поїхав кудись, я так зрозумів, що він поїхав десь Арчі, Нора, кудись туди. І 10 година я дзвоню до Алекса, що там приїжджаєш, приїжджаю, все, приїхав. Приїхав він з З Катєю. І я що пустив, зайшли на паркінг, кажу, йдемо поп'ємо кави, поки Чака нема. Пішли ми на четвертий, посиділи, поговорили, посміялись. Дзвоню я до нього, де він є, а він вже приїхав. Все. Спустились, я віддав Алекса йому, він з ним пішов на співбесіду, а ми пішли щось робити. А, підготовлювати до малювання. До малювання це було десь 11 доходила, ми вирішили помалювати в Tower B кілька квартир. І треба було там, прибиральниця просила на 40-му поверсі поміняти батарейки в диспенсері для мила. Поміняли батарейки, я спустився і якраз злапав ще Алекса з Чаком в security room. Він показує йому там комп'ютери, бойлери, всяке таке. І я кажу, йдемо зі мною. Я тобі покажу, як ми малюємо. Важливо йому було показати, як ми малюємо, бо Святославу я не показав, я не знав, що так буде, його забрали і не сподобалось їм чомусь малювання його. Ну, на початку, якщо людина не малювала, то ясно, що воно буде специфічне. У мене був момент, ми поїхали були з... Куди ми? В Польщі нас відправили в Німеччину. Франкфурт на Майні, і там треба було штукатурити, машинна штукатурка, накидуєш розчин і стягуєш. І один пацан сказав, що він спеціаліст, капець, робив, кілометри стін перештукатурив. Ми приїжджаємо туди, а я зразу казав, я того не робив ні разу машинною штукатуркою, я штукатурив руками по маяках, а там зовсім інакше. Він приїхав, каже, робив. І той каже, давай. Вони накинули раствор. І він продовжуй. Він взяв маленьку кельню і оце загладжувати. Той за голову взявся, ну нічого собі майстер. Зразу додому відправляти. Ну, я впросився до них і мене лишили. Але отаке от. Так що не треба брехати, воно все потім вилізе боком. Пішли ми, показав йому, що там ми робимо. Все просто. Все просто, треба просто <laughs> робити все, що треба. Так і буде. Далі, ну що, ми пішли на обід. 12 година стукнула, ми поставили фарбу в холодильник, пішли на обід. Собі поїли, Сем каже, йдемо. Йдемо, оглянемо склади, бо в нас люди винаймають такі клітки великі і там зберігають речі. А дехто закидає просто наверх на клітку, не ховає всередину. І офіс розкинув всім повідомлення забирати все звідтам сміття. Воно має бути або в клітці, або в смітнику, або вдома. Не може бути зверху. І всі, хто не заберуть, ми маємо це прибрати в понеділок. І Сем каже, йдемо, йдемо, подивимося, щось там цікаве може є. І ми пішли, подивились, я знайшов ламзак, такий мішок з великою дірою, просто набираєш повітря, закручуєш, мені сподобався він. У мене один є, але я хочу ще один. Я вже собі його відклав, в понеділок, сподіваюся, його заберу.
Отаке от. Прийшов чувак двері ремонтувати, гаражні, ті, що коли були морози, робили тест генераторів, накрилась там електроніка. Він то зремонтував, ми йому відкривали двері і пішли назад. Сем пішов собі спати на своєму шикарному кріслі, виробився. А я, що я там? Я щось собі пописав, в групі там повідписував і вирішив підготувати, що маю забрати додому. Ящик там, всякі таке. Яйця в мене в холодильнику курячі стояли, два лотка, я їх зразу собі спакував. І Сем якраз прокинувся. Прокинувся, дивиться, я ставлю яйця в чорний ящик біля себе, там, де я сижу. І він тупо, не думаючи, каже: "О, клас, можна я поставлю там теж?" Я такий думаю, до чого він то ліпанув? А він: "Там краще зберігати, ніж в холодильнику". Просто так, йому в голову прилітають думки ні звідки, і отаке він може ліпити. Я кажу, то я їх забираю додому, в холодильнику краще зберігати, ніж там. Тим більше в нас дуже тепло, я скрутив термостат, десь на 18 поставив, бо у нас на четвертому капець як тепло. От так. Потім я кажу: "Сем, йдемо. Йдемо продовжувати малювати, закінчимо то все і будемо спокійно". Пішли. Ми виходимо, заходимо в ліфт і їде там гей, але не той, що я був тренером, а його чоловік. І я думаю, ну я з ним розговорився, я кажу: "От ти працюєш, кажу, прямо біля мене, я за Тім Хортоном живу, ти в Тім Хортон їдеш на роботу?" "Та, їду на роботу". Питаю: "Як там твій чоловік?" А Сем стоїть збоку і просто шокований. Я в чоловіка питаю, як його чоловік. І він десь годин, ну цілий день він то нагадував. Я бачу, що в нього там в голові закрутилась інформація. <laughs> Він завис. Потім каже: "Як так?" Посміявся, ну я довго з нього сміявся, він то буде згадувати, напевно, завжди. <laughs> Далі, далі, далі. Кава. Робить Сем каву, у нас стіл і під столом є така маленька полиця. Я каву туди ставив, там місце гарне для зберігання, ну що толку каву лишати на столі. Сем каже: "Я лишу каву тут на столі, бо мені то згинатись зранку дуже, дуже важко". Я такий думаю, скільки там згинатись, то тут навіть не присідати, чуть-чуть зігнувся, взяв і поставив на місце. <laughs> Я її поставив на місце, бардак робить на столі вже. Біля нього там може бути бардак. Мені він не заважає. Головне, щоб вже тут не пхався. <clears throat> Так.
Помалювали ми все. І в нас ще одна квартира є малювати десь там вище, на 38-му, ми були десь на 20-му, на 20-му ми закінчили. І не домалювали. Там треба було ще в туалеті замалювати, але ми фарби не мали, вже все використали і не хотіли додати лишня морока. Домалюємо пізніше. Він каже, може лишимо інструмент на 38-му, щоб вже не тягнути вниз. І я кажу, та для чого? Давай лишимо тут. Він каже, та ні, ми забудемо. Я такий, ну я думаю, як ми забудемо? Якщо він каже на 38-му лишити, а тут не лишити, то ж одне і те саме. Я кажу, Сем, то ж одне і те саме, що ти лишиш там, чи лишиш тут? Ми тут маємо малювати і там маємо малювати. Точно, точно. Я кажу, тоді давай беремо вниз. Все одно 2 дні вихідних, не знати, що ми будемо робити в понеділок, буде видно. Ну, малювати в нас є багато квартир. Обійти треба всі, повикреслювати. І лишили, завезли ми вниз. Завезли ми вниз, пішли, кажу, йдемо за комп'ютер глянемо, може якісь заявки є, сьогодні п'ятниця, 2 дні, треба все поробити. І є 5 десь замовлень. Там, що було? Плита, треба було замінити плиту. Я плиту українцям замінив за 15 хвилин. <clears throat> Взяв ту, привіз і завіз назад. За 15 хвилин це все зробив. Нема що робити. Вона не є така дуже тяжка, тим більше береш візочок. А сам, ну, є ще було Tower A, якісь дрібні заявки, там лампочку поміняти. І Сем пішов в Tower B і каже: Роман, приходь, плиту треба поміняти. Я кажу, так ти ж береш на візочок сам. Ні-ні-ні, та де, тут тяжке. Кажу, давай тоді йди, виконуй ті дві заявки, що ти маєш Tower B, а я сам ту плиту поміняю, швидше буде. І він вже зразу переключився, ні-ні-ні, я зроблю сам. Коротше, думаю, ні, краще я піду, бо він зараз як зробить сам, то ще проблем наробить, розіб'є ту плиту, а вона нова, якраз привезли нову по гарантії, бо стару не відремонтували. Приходжу, він же ящики порозривав, а вона вся обклеєна клійонкою. Внизу, зверху там. <clears throat> Нова. Я кажу, давай це все здрем тут, і он біля нас прям смітник, викинемо смітник, щоб тут не робити в квартирі. Ні-ні-ні, вперся рогами, треба то зробити в квартирі, щоб людина бачила, що нова. Та вона буде бачити, ти їй лише одну наклейку, і вона буде бачити, що нова. Не мусиш все обклеєне лишати. Тим більше, отут плита, і тут в Канаді зроблені от вимикачі вище, позаду неї. І вона все в клійонці. Кажу, ну хоч ту зверху клійонку здри. Ні, ні, нехай буде, не треба буде мити, так вона розплавиться. Ой-ой-ой, добре. Він здер хоч половину, а другу половину я кажу, добре, здирай собі в квартирі. Будеш здирати собі в квартирі, обдирати, як тобі зручно. І він там сидів, обдирав. Виходимо, він їде не в ту сторону, в нього вже в голові переключилось там на якусь іншу думку, і вся решта йому повилітала з голови. Він же не туди їде. Кажу, так міняти треба в Tower A, нам треба в другу вежу їхати. А, точно, точно. Йо.
Коротше, за нього весело. Добре, що я записав. То оці дрібниці кожен день. Кожен день. Ніхто не може його витримати, тільки я. Так що Чак каже, він буде працювати з тобою, бо <laughs> ніхто не хоче. <clears throat> Нічого, поробили. Поробили. Щось там з дверями ще були приколи, але то таке. Була заявка в нас, наших сусідів на четвертому поверсі. Індійська, не знаю, це не родина, там пацанів, напевно, 5 чи 6 живе в одній квартирі, матрас біля матраса, і в них там щось з дверями сталося. Я туди ще не заходив. Туди сам заходив. Дуже брудно. Дуже брудно в них. І двері в них щось поломані. Двері поломані, і ми ту заявку відклали на цей. Приїхав Джордж з Чаком, і вони собі сиділи, якраз поговорили за Алекса, бо Алекс має робити з Джорджем. І я кажу, що там, ну, мусиш попробувати. Він питає, розпитує мене за нього, я там розказав, само собою розхвалив, все як має бути. І кажу, мусиш попробувати, нема чого відмовлятись, бери, тиждень-два попробуєш, не сподобається, не сподобається, сподобається, візьмемо. Без проблем. Все. Так що я думаю, що скоро візьмуть. Резюме він написав, вже сьогодні мав скинути Чаку, і от Чак через тиждень їде в відпустку, і тим більше треба буде якусь підтримку людину. Ну, буде видно, коли його там заінвайтять, але сподіваюся, буде добре. Після роботи я машину ще на протязі дня загрузив, там коврик такий досить великий, метр на два десь такий, чорний з білими полосками. <clears throat> Взяв, ну а чого б ні. Люди винесли, десь його пристрою, може на балконі поставлю. Виходив на балкон, там бетон, а він там собі буде стояти, типу така от земля. Ну і поставити крісла два чорних ікеївських, нехай буде. Викидати нема чого. І класний один кухонний. Крісло взяв на заміну, бо в мене тут дуже погане крісло. Я не знаю, хто його тут поставив, треба знати, чого викидати чи не викидати. Напишу Гаррі і Нані. І я думаю, що їм все одно на то крісло. Тут ще багато чого, всякого сміття, яке треба викинути. І я його замінив. Щітки для замітання теж замінив, от такі от дрібниці. Все запакував в машину, прання забрав. Завтра треба буде закинути нове прання. Приїхав, їсти де хотів, я на роботі з'їв протеїнового молочка з пластівцями і вдома оце попривозив, порозклав трошечки по місцях, і в 5:45 я вже мав бути в церкві. Взяв собі яблуко. Нарешті я доїв останнє яблуко. Я ті яблука купив в Фрістоні давним-давно. Давним-давно, я не знаю, місяць тому. І вони тут тепер стоять. Останнє сьогодні з'їв, нарешті. Поки їхав до церкви, якраз гриз то яблуко, воно величезне. І цей. І все.
В церкві зразу пішов, да, записали мене, дали мені бейджик, я його залишив в машині. Роман і сердечко таке синьо-жовте. Гарний бейджик. Я собі лишив, десь його треба буде приклеїти. І цей. Пішов на кухню. Пішов на кухню, я, виявляється, говорю добре по-англійськи. І зі мною всі говорили. Ще був Ігор і дві жінки. Жінок я не пам'ятаю імена. Ігор з Львівської області. То сусід зовсім близько, 25 кілометрів від Львова. А одна з Дніпра чи з Донецька. І, коротше, дві жінки і один чоловік, то ми робили на кухні на посуді. Ми сьогодні мили посуду. І перше, куди ми прийшли, треба було отакі от великі треї, підноси глибокі, де пекли м'ясо і дуже багато олії там, ту олію зливається в відро, грубі куски в відро, а решта треба обшкрябати. Потім в посудомиючну машину. Але вона там така коробка, відкриваєш з боку двері, туди ставиш, вона за 30 секунд це все гарячою водою промиває. Якщо ні, то я просто вручну змиваю. І ще один умивальник на посуду, на отакі дрібніші речі, теж на підноси. Я вирішив оце не мити. Робота не тяжка, але я не люблю оцю брудну роботу в жирі, бавитись, тим більше все буде спереді мокре перед умивальником працювати. І я став на посудомиючну машину. <laughs> Я став на... Що там, відкриваєш рычагом величезні двері, ставиш... Погано, що ставиш по одному підносу або по одному цьому треї. І вони дуже багато готували, вони оце, їм треба було терміново. Потім принесли тонну тарілок, і ці всі тарілки треба було змивати. Ну, вони всі були мокрі. Добре, що я туди не ставав, був сухенький. І просто витирав, бігав туди-сюди, ну, щось там їм перекладав. Що там просили, то я їм перекладав, що треба робити. І все. Поки ми то робили, Марія підносила їсти. То голубців принесла, то вареники, то якісь фрикадельки. Капець. І вони щось там соромились їсти, кажуть, то треба їсти. Купа, ну, вони викинуть все одно в сміття. Я собі от кожен раз там помив, закинув щось, помив, закинув, якісь китайські рулетики, багато чого. Я так наївся, що то капець. І десь в 8:20 кажуть, йдіть на обід, зараз прийде нова зміна. Ну, йдіть поїжте. Ми спустились вниз і кажуть, йдіть в зал, там собі набирайте там бафет, типу, набираєш сам собі, що хочеш. Але я так наївся, що я не хотів, я хотів дуже пити. І я взяв собі, налив сочку, випив 2 стакани соку, сік закінчився, я собі зробив кави з солодким. Я вже собі десертики, бо я вже наївся.
Десертиків, посиділи, попили, потім ще випив солодкої води. І в машину ще взяв баночку води. Коротше, я напився конкретно. Ай, отаке от. Далі, після церкви поїхав додому. Заліз в комп'ютер, бачу коментарі і підписники. У мене підписники кожен день по підписнику, якраз так як з днями. Так як з днями. Телефон дзвонить. Отаке от. Завтра збираюсь спати до обіду. Так що на сьогодні все. Гарних вихідних.